Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik і The Safe Place. Ми продовжуємо на місці, де ми зупинилися, де зібралися усі. Не знаю, можливо, це вже кінець буде, якщо тут всі, окрім Христинки, напевно, що. Так, ну що ж, давай дослід... Ой, тут читати цей, е, діалогів скільки. Тут що, якась бляшанка чи що це, чи риба якась? А, аварійка. Ми звільнити маємо когось? А ну йди сюди, подивимося, що тут у нас. Ага. Що він робить? Щось з запальничкою дергає. Так, пішли подивимось. <laughs> Поки що подивимось, чи валяється там...
Люк ледве помітний під товстим шаром льоду. Природа на деякий час захистить мою таємницю.
Саня, це аварійка. У неї є креслення, де має бути люк. Ти дурачок повний. <laughs> Окей. Так, тут нам поки що зачинено, я так розумію. Ні? <laughs> Добре. Що я взяв? Що ти взяв, альо?
Коробка з інструментами. Я впевнений, що тут є щось, що стане в нагоді.
Ти щось взяв, Саня?
Ага.
Ага, що ага? А, лом. А, лом за мною. Поклади поки що.
Багато різних шлангів. Чи це не шланги? Не знаю.
А, напевно, прочистувати цей каналізацію. Можливо. Так. І тут що?
Брудні коробки. Всередині невідомі мені пристрої.
Тобто вони тобі не потрібні. Зачиняй тоді. Так, дивимося, що в смітнику.
Я просто подивлюсь.
Просто ти не бомж.
Хтось викинув цілу сковороду. Хоча постривай.
А, да.
Вона погнута. Що треба було зробити зі сковородою, щоб її зігнути?
Погнути. <laughs> А, отак. Я думав, ручку зігнули. Ну, можливо, вона потрапила... Ну, ось, дивись. Отак вона погнута. А, можливо, потрапила під якийсь прес і... той, того. Так, сумочка. Це Ольгина?
Це сумка Ольги. Дивно. Чому вона залишила її тут?
Тому що руки в кишені засунула, бо холодно, дурачок. Так, а, давай спочатку зі своїми порозмовляємо, потім з іншими. Привіт.
Привіт.
Привіт, Олександре. Я бачу, ти теж допізно сидиш на роботі.
Ага, я тут, ти не в ту сторону дивишся.
Так, останнім часом назбиралося багато роботи. Я намагаюся якось відволіктися від... від інших проблем.
Від вбивства людини, від крадіжок з заводу.
Я тебе прекрасно розумію. Я теж не поспішаю додому. Там мене ніхто не чекає.
Бідна ти нещасна.
Ммм, як поживає твій кіт?
Кіт тебе чекає, альо.
У мене немає кота, Олександре.
А, немає кота. А що ти питав про кота?
<laughs>
Сань.
А, точно. Мабуть, я щось переплутав.
Тобі точно потрібна відпустка.
Лікарняний. Так, сумочка.
У тебе чудова сумочка.
Проблема в тому, що зламалася защіпка. Колишній чоловік вже один раз ремонтував, але, мабуть, зробив це погано.
Давай ми ломом її відремонтуємо.
Можна глянути?
Звичайно, вперед.
Кінець, сумочка. Зоря. <laughs> Зоря, сумочка. Мені викрутку потрібно.
Кришка защіпки кріпиться за допомогою маленьких гвинтів.
Мені потрібно викрутку. Ой. А, вона, типу, не защолкується. Я зрозумів, окей.
Защіпка не замикається. Щоб зрозуміти, чому, мені потрібно зазирнути всередину.
Зняти кришку. Потрібна викрутка. Окей, добре. Що у нас тут є? Так, сирники з... Яс... <laughs> Окей, так, ви... Як вийти тепер звідси? А. А, Марк, дай викрутку.
Гей, друже, я такий радий тебе бачити.
Ей, ми щойно бачилися в бюро. Ти вже встиг скучити за мною?
Ех, друже, я б хотів сказати тобі, в якій я дупі, але я не можу.
Давай, розповідай, що сталося.
Ні, я не можу. Краще розкажи мені, як твій малий.
Андрій? Він чудово. У нас із Марією все готово до завтрашнього дня народження. Ми давно такого не організовували і думаю, що я нап'юся. <laughs>
Капець, у малого день народження набухаєшся ти. Ну, малого б набухали.
До речі, я скористався твоєю порадою. Я купив йому повітряного змія.
Соком якимсь.
Сподіваюся, йому сподобається.
Краще б ти йому комп'ютера купив. Так, Борис.
Що з Борисом? Він погано виглядає.
Ну да, йому ж Ольга відмовила.
Ми зробили тут одну річ, невеличку. Десь на тридцять кілограмів. Заробили трохи грошей і вирішили відсвяткувати. Ми випили зовсім небагато, але Борис уже розклеївся.
Зараз почне городити ще маячню.
Ей, навіщо ти тут всім про це розказуєш?
<laughs> Марк, схоже, набухався ти, окей.
Заспокойся, Саша свій чоловік.
Зі мною все гаразд, просто трохи засмутився.
Через що?
А знаєте, хлопці, я зараз підійду до неї і все їй скажу.
А, ну давай.
Воу-воу-воу, заспокойся, чоловіче. Тобі не треба нічого робити, просто сиди на місці, поки не приїде автобус, гаразд?
Все. Добре, давай з Борисом тоді. Чи в вухо чухається? Так, а...
Привіт. Як справа, Борисе?
Зі мною все гаразд. А як ти? Давно не бачив тебе в майстерні?
Як це давно? Вчора ж були.
Так, я був дуже зайнятий в бюро. Багато креслень, знаєш. Ти виглядаєш досить погано. Що це? Що за запах? А, ти п'яний.
<laughs> Да, то, то тобі ж Марко про це сказав.
А чому я маю бути щасливим? Сижу тут і мерзну, як собака.
<laughs> Пес. Ольга, що там з Ольгою?
Як справи з Ольгою? Чи не намагався налагодити стосунки?
Ні, я вирішив прислухатись до твоїх слів і більше не пробувати стрибати вище голови. Я намагаюся не думати про неї, але це не завжди виходить, особливо коли я часто бачу її на роботі.
Нічого, час лікує.
Навіть зараз я не можу не звернути на неї увагу, коли вона стоїть за кілька метрів.
Угу. Гарна, струнка, вродлива.
Ох, чоловіче, це жорстко. Навіть не знаю, що тобі порадити.
Ну окей, кінець. Так, з Марком кінець, з Ольгою кінець. А, тоді ми пішли шукати якісь штуки, щоб, типу, викрутки. А, окей. Ще раз.
Коробка з інструментами. Тут уже немає нічого корисного.
Ага, шланг.
Багато різних шлангів.
І коробки.
Брудні коробки.
Окей, зачиняємо. Ну, я міг би зараз, в принципі, спробувати сковернути люк. Але мені здається, краще порозмовляти спочатку з ними. О, забрати у цього сирники, напевно. А ну давай з цим. Що ви робите?
Привіт. Що ви тут робите?
Цей Ейнштейн придумав, як розморозити каналізаційний люк.
За допомогою.
Але щось пішло не так.
<laughs> Він запаяний особисто мною.
Можеш сміятися, старий, але без мене ти б не зміг відкрити цей люк. Принаймні у мене є ідея, як це зробити.
Е, у вас вже немає монтіровки. Е, чому саме проблема?
А в чому саме проблема?
Треба провести ремонт у тій каналізації неподалік, але люк замерз страшенно. Вже годину копаємо ломом. Старий не міг запропонувати нічого розумнішого.
Ну, це логічно кригу відбити. Якщо ви намагаєтесь розтопити кригу, то з сірниками, то це невдале рішення.
Гей, розумник, я бачу, що твоя геніальна ідея застрягла на самому початку.
Та замовкни! Я зараз розпалю вогонь на люці, і він розтане. Це просто. Мені лише потрібно змусити цю дурну запальничку запрацювати.
А, то запальничка все ж таки, окей.
Здається, вона несправна.
Може, у тебе є?
Ні, вибачте, я не курю.
Ей, старий, іди до людей на зупинці. Може, там у когось є вогонь.
А, то спочатку з вами потрібно було порозмовляти.
Не хвилюйтесь, я дізнаюся.
Дякую, чоловіче.
Окей, давай тоді з тобою. А, це я з... В сенсі, чекай. А як так сталося, типу, чому два діалоги? Два, вірніше, дві людини, з якими можна поговорити, а діалоги одні й ті ж.
Люк ледве поміт.
Тихо, давай ми спробуємо його. Я не знаю, навіщо я це роблю, але неправильно все.
Це неправильно.
Можна пательнею по...
Треба спробувати щось інше.
<laughs> Вирубити. Ломом?
Це неправильно.
Неправильно, бачиш, каже. Давай пательнею спробуємо. Ні.
Ні, це не.
Добре. Не хоче, то не хоче. Пішли питати сирники.
Якщо вони знайдуть тіло, мені кінець. Мені потрібно знищити всі сірники чи запальнички, які хтось має.
А. Е... Ну, їх знищити можна просто... Просто знищивши. Не потрібно щось вигадувати. Окей, а Саньо, цей вогонь.
Чи є у тебе сірники?
Бориска є?
Так, я маю, але тобі не дам.
Чому?
Оближ, Борисе, не будь занозою.
У мене залишилося лише кілька, вони мені потрібні.
Навіщо?
От бляха-муха.
Не хоче давати. Вогонь.
Ей, у тебе є вогонь?
Вибач, Саша, ні, не маю.
А, чорт, я так нервую, не знаю, що робити.
Допомога.
Саша, розкажи мені нарешті, що сталося. Я вперше бачу тебе таким.
Сумочку намагаюсь полагодити.
Щось серйозне? Гаразд, давай відійдемо недалеко.
Де? Потрібно було спочатку, напевно, з Ольгою. Забрати у неї сірники. Чи запальничку. І Санька розповів усю маячню, яку він натворив.
О, чорт. Будь ласка, скажи мені, що ти жартуєш.
Не, це не жарти.
Боже, а тіло досі там?
Там, там. Хочеш подивитись?
Зачекай, зачекай, мені потрібно це осмислити.
Давай я тобі покажу, от прямо наочно, не?
Чесно кажучи, я трохи в шоці, але будь упевнений, що я завжди на твоїй стороні.
Зараз розкаже все Борису. <laughs>
Марко, я не знаю, що робити. Вони в будь-який момент можуть відкрити люк і знайти тіло.
Дивись, ти не залишив жодного сліду. Ніхто не може прив'язати тебе до цього вбивства. Чи не так?
Напевно.
Але дівчина. Останнього разу ми з нею розійшлися не дуже добре. Але слова в її щоденнику вселяють надію, що вона нікому не розповість. Чорт забирай. Марко, я кілька днів поспіль не спав.
Тобі потрібно заспокоїтися. Я знаю тебе багато років, ти не вбивця. Це нещасний випадок, все буде добре.
Але ці робітники... Я не можу дозволити їм знайти тіло зараз. Краще, щоб ця справа залишалася якнайдовше без уваги міліції.
Ти завжди щось придумаєш. Я впевнений, ти зможеш зробити це і цього разу.
Щоб щось придумати, мені потрібно щось, чим працювати, які-небудь речі. У тебе є щось?
Не знаю, чи допоможе тобі це, але у мене є лише рашпіль. Тільки не питай, для чого і де я це взяв.
Не буду. Мені рашпиль, напевно, знадобиться, щоб відкрутити ці штучки, гвинтики. Давай рашпиль. Ти рашпиль дав? Рашпіль дав. Ні, чекай, я можу е, зняти ручку.
Треба подумати ще.
Ні.
Ні, це не вийде.
Ні. Не вийде. Окей, а чекай, а так.
Я відкрутив ручку сковорідки. Має гостру форму на кінці.
Ломом? В сенсі. Я ломом відкрутив сковорідку, блін. Окей, давай спробуємо тепер поремонтувати сумочку. Там, напевно, сирники, ми їх за цей. Нам, так.
Викрутити гвинти не виходить.
А, рашпіль, чекай. Ем, ра... Да вийди. Рашпіль заточить.
Ручка тепер надзвичайно заточена, як ніж.
Ага. Ага. Тепер можна сумочку відкрутити. Окей, один раз, оце чудово. О, сирники. А... <laughs> Це її колишній чоловік так поремонтував. А що, як має бути? Ну.
Схоже, хтось лагодив механізм сірником, але тепер він зламаний і непотрібний.
Ага. Він має розсуватися.
Ми маємо сюди щось вставити.
Пружини у цьому місці занадто розтягнуті. Вони не дозволяють механізму зафіксуватися на місці.
Можливо, цей ручку відскови, але ж вона завелика, ні?
Не дуже гарна ідея.
Рашпіль.
Ні, це не вийде.
Не знаю, ломом.
Треба спробувати щось інше. Пружини у цьому місці.
У мене ідей немає. Сковорідка, сирники, щось коробка з сирниками, не зрозуміло. Тут немає цих. Вийде. Так, Оля, а в тебе що є? Борис, вогонь спочатку.
У тебе є вогонь?
Ні, я не маю. Колись я пробувала курити, коли мені сподобався один чоловік. Він часто виходив на перекур, ну і я хотіла йому сподобатись.
Я не...
Невдовзі він став моїм другим чоловіком, а коли ми розлучилися, я кинула палити.
Молодець, я про те це тебе не питав, я спитав тільки про те, чи є вогонь.
Скільки разів ти була заміжня?
Нащо тобі ця інформація?
Три. Хоча чотири. Так, чотири рази виходила заміж. Мені чомусь просто не щастить, не знаю. Може, це якесь прокляття.
Ти проклята.
Гадаю, ти шукаєш не ту людину. Або ти просто поспішаєш вийти заміж і не маєш достатньо часу, щоб познайомитися з чоловіком.
Слухай, тобі не потрібно мене вчити. Я маю великий досвід у цій справі. Я знаю багатьох жінок, яким не пощастило. Наприклад, Люся з продуктового магазину. Вона вже п'ять років була у стосунках з чоловіком, а потім він її покинув.
І що?
А якби вона відразу вийшла заміж, народила дитину, він би вже нікуди від неї не подівся. Або, наприклад, Надя, ти її знаєш.
М, ні.
Вибач, я тебе зрозумів. У мене ще є деякі справи. Побачимось.
Де про Бориса ще потрібно поговорити, давай.
Слухай, хочу тебе дещо запитати.
Хм, ну питай.
Забери у нього сирники.
Мені потрібні сірники. Вони є тільки у Бориса, він мені їх не дає, упертий віслюк.
Це в його манері.
Я от подумав, ти можеш попросити у нього сірники? Він дуже добре до тебе ставиться, він тобі не відмовить.
І за рахунок сирника в пола... В смислі? Це нелогічно. <laughs> Він же знов зламається, той сирник.
Ти збожеволів? Я навіть близько наближатися до нього не хочу. Він п'яний, ти що, не бачиш?
Будь ласка, мені це дуже потрібно.
Саша, я не буду цього робити. Навіть не намагайся мене переконати.
А якщо в ресторан тебе зводити?
Сірники.
Ей, у мене є хороші та погані новини. Хороші – це те, що я знаю, як полагодити защіпку сумки сірником. Погана новина полягає в тому, що тільки у Бориса є сірники.
<laughs> Ти жартуєш?
Ні, так і є.
Я не буду нічого просити у Бориса. Ти же набрид зі своїми сірниками.
Як шкода, я б міг полагодити твою сумочку прямо зараз.
<laughs> Чомусь написано свою сумочку.
От блін.
Давай, іди питай, сірники. Ну це ж маячня, ну воно ж не працює, ну навіщо?
Гей, Борисе, я чула, що у тебе є сірники. Можеш дати їх? Мені зараз дуже потрібно. М? Будь ласка.
Ой, е, Ольга? Я. Е, що?
Сірники. Сірники дай.
О, так, звичайно, візьми.
Спасибі.
Все, забудь про неї. Ах.
Ось бери.
Так, сирники. А, давай лагодимо тоді сумочку. Я не, не розумію, навіщо? Ну, типу, тут е, потрібно покласти якусь, е, типу, металічну дугу, о, якусь, ну, не знаю, тонку шпильку, булавку, що... Ні, булавка не, не, не потрібна. Якусь пружинку отут поставити, щоб воно розсувало оці штучки. Я не розумію як, але <laughs> якось.
Пружини у цьому місці занадто розтягнуті. Вони не дозволяють механізму зафіксуватися.
Та окей, я ж вказав, чи ні? А. Окей. Да вона зламається. Ну це поки що. Зараз Ольгі в руці, в руці дамо, і воно зламається. Що не так? Закрути.
Готово.
Ага. Так.
О, Олександре, це просто чудово. Я вже думала викинути сумку.
Блін, нащо я її лагодив? <laughs> Окей. Ти їх всіх перепалюєш, щоб не було...
Цього разу мені вдалося не допустити виявлення тіла. Але рано чи пізно це станеться.
Що ти пропонуєш? Взяти сковорідку... А, да, ми ж сковорідку розібрали.
Саша,
<laughs> Що? <laughs> Що?
Так, Люба?
все добре?
Так, все добре.
Ні, а що?
Чому ти питаєш?
Останнім часом ти поводишся дивно. Ми мало розмовляємо, ти постійно про щось думаєш. Я переживаю, що щось сталося.
Щось сталося.
О, Люба, вибач. Я... Я просто хвилююся за свою роботу, за гроші. Ти знаєш, яка у нас зараз важка ситуація. Вибач, що я останнім часом похмурий. Я постараюся, щоб мій настрій на тебе не впливав.
Я дуже... Я думаю... Скажи, будь ласка, у тебе є інша жінка?
Тебе тільки це зараз хвилює, да? Тобто вбивство людини тебе не хвилює взагалі.
Боже, що? Що за дурниці ти говориш?
Я знаю, що у вашому офісі є незаміжня жінка. Кажуть, що вона дуже підступна.
Підступна капець, але до, до мене підступитися не може. У мене ж є дружина, дитина, все нормально, Юлька.
Юля, не будь смішною.
Перестань.
Я б ніколи... Ах, ти знаєш, що ти і Аня дуже важливі для мене. Будь ласка, не сумнівайся в мені. Все, що я роблю, я роблю для сім'ї. Без твоєї підтримки я б не витримав усього цього. Може, потім, коли все буде нормально, я тобі все розповім.
<laughs> От зараз ти, ти херню зморозив взагалі, от не потрібно було останнє речення казати їй.
Пробач, Саша, заради Бога, я... Я не знаю, що на мене найшло, все відразу звалилось на мене, я... Я просто злякалась. Я злякалась, що втрачу тебе. Я тебе справді дуже люблю.
Це добре. І я тебе люблю, кохаю, просто не можу. І дитинку нашу цю, як і малу, коротше, Аню.
Я теж тебе люблю, мила.
<laughs> Все. І тут задзвонив телефон. <laughs>
Хто б це міг бути?
Алло.
Так, я слухаю.
Ну?
Здрастуйте.
Привіт.
Це говорить мама Христини.
Е, звідки в тебе мій номер, чуєш, мама Христини?
Ви, мабуть, помилилися номером.
Я все знаю, тому слухайте мене уважно і не кладіть трубку.
Угу.
Що ви хочете? Гроші?
Що? Які гроші? Ти про що, Саня?
Не хвилюйтеся, я не збираюся вас шантажувати. Христина дуже добре відгукувалась про вас. Вона розповіла, як ви врятували її від хуліганів. Я думаю, Христина розповідала вам про нашу ситуацію. Її батько провів у в'язниці сім років, він звинувачує нас у всьому. Він обіцяв убити мене і Христину. І тепер, коли його звільнили, я боюся за своє життя та за життя моєї доньки.
Тобто ти пропонуєш мені поповнити каналізацію ще одним трупом?
Ніхто не зможе нас захистити. Місцева міліція зацікавиться нашою ситуацією лише тоді, коли з'явиться труп, тож мені нічого не залишається, окрім як попросити вас.
Що? Зачекайте, я не розумію.
<laughs> Кіллера знайшли, бляха.
А що саме ви хочете, щоб я зробив?
Він прийде завтра. Я вже отримала від нього повідомлення з погрозами.
Будь ласка, прийдіть і захистіть нас. Я боюся, що він скривдить Христину. Нам більше нема на кого покладатися.
Вибачте, але я, я, я не можу, я не можу ризикувати. Якщо зі мною щось трапиться, в мене теж донька.
В такому разі я повідомлю про інцидент на зупинці в міліцію. Прямо зараз я збираюся йти до відділку.
Добре. Добре, я, я прийду. Яка адреса?
Вибачте, що втягую вас у все це, але у мене немає вибору. Я сподіваюся, ви розумієте.
Вона зараз, ця мама Христини, зариває і себе, і Сашка, і доньку, і всіх, блін. Вона могла б просто піти в поліцію. Ай, це дев'яності роки, блядь. <laughs> Сука. А вона б могла піти в поліцію, а, сказати, що чоловік їй погрожує. Давайте ми розіграємо ситуацію.
Ей, друже, я знав, що ти все-таки прийдеш на нашу вечірку.
Ти хто?
Марк.
А, Марк.
Я потрапив у глибоку халепу.
О, оце так, що сталося?
Ця дівчина, Христина. Вона все розповіла матері.
Чорт забирай, і що? Вона хоче грошей за мовчання.
Гірше. Вона хоче, щоб я завтра захистив її від батька-злочинця, який щойно вийшов з в'язниці.
Бля, це безумство. Що ти збираєшся робити?
Я мусив погодитися. Бля. Він може бути озброєним. Боюся, що я сам не зможу. Марк, мені знадобиться твоя допомога, будь ласка.
Давай Марка ще втягнемо, і Бориса, і Ольгу. Давай всіх втягнемо в це.
Звичайно, Саша, ти можеш на мене розраховувати, але я не знаю, в якому стані я буду завтра після вечірки. Ну, розумієш?
Марко, я буду тобі неймовірно вдячний. Спасибі.
Що тут думати? <laughs> Типу, у Марка має бути важливий день, а він, типу, ну, коротше, <laughs> добре. Вечірка йому важливіша. Звернутись до поліції, розіграти якусь сцену, що, типу, поліцейський, там, міліці... міліціонер передягнувся в цивільний одяг, типу, там, не знаю, дальній родич або новий знайомий, новий чоловік, не знаю, щось таке. Ось. Троюрідний брат п'ятиюрідної сестри.
Я на місці. Де Марк? Це дивно.
Та Марк сказав, ну вас в дупу.
Він завжди виконує свої обіцянки. Може, він заснув?
Він вирішив не йти. Що там далі з Марком про захист? Ну тут, я так розумію, ще доведеться поборсатися, ага, на площадці з машинами щось повиробляти. Статуетки познаходити.
Тут багато підсказок. Ай, яханий бабай, скільки тут підсказок. А, має бути плідна наступна серія, тому до зустрічі в наступній серії. На цьому поки що все. Посилання на плейлист залишу під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайки, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.